Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив зайнятися прополкою своєї лохини. Я вже все завершив. Зараз прикріплю відео, фото, як воно виглядало до. Сьогодні займаюся прополкою своїх саджанців лохини. Видно, ось так вони, сказати, зараз не було часу їх раніше прополоти. Ось так після. Тут у нас касетна пересаджена лохина. І ось тут. Так, тут у нас малинка. А ось це у нас відводки. Ось. Тут відводки П дев'ять. Ось він такий, який вже пагін пішов. І дивіться, який, який прикол стався. Я думаю, що це таке трапилось? Ось малина росте в контейнері з лохиною. Це у нас касетна. Річ в тому, що ми мішали хвойний опад з кислим торфом. І це дика малина. Вона попалася з хвойним опадом. І ще один екземплярчик тут був, бачу. Ну, зараз я так не знайду зразу. Е, так ось, також е, закадлюю кавунчики, загартовую. Сьогодні вечором вони будуть висаджені. Диня у нас пожовтіла, ну це фігня. А кавунчики виглядають прекрасно. Сьогодні вже будуть вони посаджені. Я також зараз підживлю радіфармом, пролю. Що кавунчики, що лохину. Також оброблю топсином. Топсин Н, М. І далі е, мастером е, калійним також підживлю. Якось так. Топсином перед тим тиждень назад обробляв світчем, оскільки в мене тут встановлений полив. Тут завжди волого, тут, щоб всякі грибкові захворювання не помішали нам, потрібно проводити профілактичні обробки. Так, ну якось так тепер це все виглядає. Ой, вже замішав я радіфарм, він ось такого чорного кольору. Має дуже специфічний запах. Також замішав в е, мегафол. Радіфарм та мегафол дається в пропорціях двадцять п'ять міліграмів десять літрів води. Тут двадцять п'ять, тут два з половиною, тут один літр. Також між кущами, між контейнерами зараз просиплю ось цей лімоцид від слимаків. Оскільки є, є у нас такі шкідники. Тут у нас Топсін М, Мегафол, Ну, вроді все. Хочу обробити, так сказати. Мегафол — це антистрес, можна сказати, і добриво Радіфарм — це для кореневого живлення, для кращого коріння. Зараз попирскаю, підлю кавунчики та саджанці лохини. Так, ну що, починаємо. Дві лійки, мені вистачить. Перед цим обов'язково потрібно землю пролити. Я вже пролив, зараз все пролью. Ось вже пролив я одну лійку. Тут зразу такий стоїть специфічний запах. Потрібно зараз піти ще по одну та все пролити. Ну і думаю, до осені у нас тут будуть дуже хороші кущі для продажу та для своєї висадки. Тому кому потрібно, осінню можете звертатися. Ну що, побіг далі. Давайте зайдемо в парничок. Ух, тут у нас жара. Також у нас тут посаджено ще три касети кавунчика. Ось вже сходять, але вони будуть посаджені десь за тиждень, за два. Ось у нас лохинка. Ось гляньте вже, які, які є пагони. Просто я вже дивився. Непогане коріння. Я не буду зараз турбував. Десь приблизно за тиждень, за два, думаю, покажу вам. Потрібно заказати ще кубик торфу двісті п'ятдесят літрів і пересаджувати. Тут крайня касета, так, так сказати, погорівша така, і пагони дрібненькі. Там також ближче до плівки все печальненько, но оп, результатом я задоволений, можна сказати. Так, тут у нас <laughs> чорнозем з піском, все заросло, немає часу прополоти, але таки росте вже при пересадці будемо щось робити. Смарагдик виглядає непогано. Так, Голд, Брабант, Брабант. Там теж Голд, Брабант і простий Брабант, Брабант, ялівець козацький. Коніка у нас погоріла чи що? Не знаю. Ауреа Нана також наполовину прогоріла. Підгоріла. Потрібно все-таки мені затіняючу сітку, ось хоча б на ось цю половину. Оскільки в мене тут видно дерева, падає тінь, це чудово спасає. А от на цю частину потрібно закинути затіняючу сітку. Фу-фу-фу. Ну що, друзі, слідкуйте за каналом. Завтра від... вийде відео про підживлення полуниці під час плодоношення. Тому заглядайте. Все, до побачення.